Усім вітання! Ви на каналі Дохід.UA. Сьогодні темою для нашого відео буде короткий огляд криптовалютних проєктів CHILIZ та ALGORAND. Також згадаємо про таке явище, як фан-токени, та розберемось, як на них заробляти в умовах чемпіонату світу з футболу, який розпочнеться вже зовсім скоро. Якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті та не тільки, обов'язково підписуйтесь на цей канал та ставте цьому відео лайк. А ми одразу переходимо до справи. Перший проект, який, так би мовити, потребує вашої уваги, це CHILIZ. Це окрема екосистема, яка об'єднує в собі усі фан-токени зі світу спорту. Тобто ви могли неодноразово бачити, зокрема на Binance, усі лаунчпади, івенти, різноманітні лістинги і так далі, різноманітних футбольних токенів. Там були токени Сантос, Лаціо, Порту, ПСЖ, Манчестер Сіті. Тобто їх вже досить багато і вони демонструють непоганий ріст. Адже футбол – це та гра, яка завжди на хайпі, мільйони людей дивляться її, відповідно, футбольні команди також відчули можливість заробляти на криптовалюті і використовують свої фан-токени як інструмент для залучення, так би мовити, нових фанатів. Багато вже є додаткових, так би мовити, плюшок за те, що ви є холдером фан-токену. Зокрема, ви можете за ці фан-токени купувати вже квитки на стадіон, отримувати якийсь мерч і так далі. Тобто в цих фан-токенів з'являється якийсь функціонал, вони, так би мовити, на хайпі, і через це зростає ціна. Все це позитивно впливає на екосистему CHILIZ і, відповідно, вона постійно розвивається. Як бачимо, сайт в них вже досить добре пропрацьований, також в них є ідеї, як в Ethereum 2.0. Більше інформації ви можете знайти на сайті, побачити, які футбольні клуби з ними співпрацюють, і можемо перейти на Medium, щоб побачити, які новини генерує CHILIZ. Також варто розуміти, що не футболом єдиним, в них є співпраці з хокейними командами, з різноманітними там американського футболу і так далі, з командами з кіберспорту, тобто вони залучають і нове покоління, і також вони співпрацюють з UFC. В принципі, всі розуміють, що UFC – це зараз одна з найбільш хайпових організацій, і така співпраця, звичайно ж, позитивно впливає на розвиток платформи в цілому. Як бачимо, їхнім амбасадором, зокрема, виступає Алессандро Дель П'єро, легендарний футболіст в минулому. Також є різноманітні анонси різних співпраць, як бачимо, про токени футбольних команд. Що варто відзначити, не лише клубним футболом єдиним є співпраці з національними збірними. І саме про це варто згадати в умовах того, що чемпіонат світу з футболу зовсім скоро. І купівля фан-токену збірної нагадує якимось чином гру в букмекерській конторі. Якщо збірна буде демонструвати хороші результати і пройде далеко в турнірі, ми впевнені, що отримаємо ріст, адже постійний хайп навколо цієї збірної буде супроводжувати інвестицію в дану монету. Тому про це ми поговоримо трішки пізніше. Я дам свій топ монет збірних, які можна, так би мовити, до них придивитися і проінвестувати з надією на те, що вони виростуть. Також, що варто відзначити, в Chiliz є своя, так би мовити, Fan Token Exchange біржа, на якій ми можемо будь-який фан-токен, створений на Chiliz, обміняти на той же Chiliz чи пізніше на USDT. І як бачимо, тут розміщені усі топові команди, як бачимо, Аргентина, ПСЖ, Сіті, Португалія, тут Крістал Пелес, Барселона. Ну, здебільшого це футбольні токени, адже у них найбільші ціни. Також бачимо, ми можемо сортувати по різних індикаторах, зокрема зростання і падіння і так далі. Тобто дуже багато команд, які можуть генерувати навколо себе якісь хайпові новини. Ми всі побачили на прикладі Dogecoin, що хайп породжує зростання. Неважливо, які технології, токеноміка і так далі, якщо в тебе є джерело хайпу, ти отримуєш ріст. Відповідно, Chiliz в умовах чемпіонату світу на 100% буде намагатись реалізувати свій потенціал, буде заявляти про різноманітні партнерства, етапи для розвитку і так далі. Тому я впевнений, що монета Chiliz в умовах чемпіонату світу буде лише зростати. Єдиний нюанс, про який варто згадати, це те, що монета вже почала свій памп, і досить довгий час вона торгувалася на позначці 20 центів, раніше була ще солодша ціна. Однак з початку листопада відбувся вже досить хороший памп, і ми по факту на сьогоднішній день отримаємо плюс 50%. Знову ж таки, я думаю, усі розуміють, які є ризики купівлі на хаях. Якщо ми закупимо на хаях, ми можемо досить легко впасти і пізніше сидіти в просадці. На мою скромну думку, до чемпіонату світу Chiliz буде лише зростати, навіть якщо біткоін опуститься нижче 21 тисячі, впевнений, що сильно на Chiliz це не повпливає. Однак, що відбудеться після чемпіонату світу, можна лише гадати. Швидше за все, можна буде відкривати шортову позицію, адже інтерес користувачів Затухне, і я впевнений, що досить велика кількість людей має схожу до моєї стратегію, тобто купити Chiliz і пізніше, ближче до завершення чемпіонату світу, його продати з надією на те, що ми знайшли хай. Знову ж таки, чому знімаю тоді так пізно це відео? Не так давно познайомився з проектом, перша моя купівля була по 20 центів, також докупив вже в два рази більше по 22. Доки, так би мовити, дійшов до створення відео, доки дизайнер зробив прев'юшку, бачимо, яка цінова позначка вже в нас. Знову ж таки, це не інвестиційна порада, як на мене, просто це смарт-ідея і виглядає воно досить привабливо. В Chiliz це давно не шиток, це 36 місце по капіталізації, тобто, якщо вам близькі мої ідеї і вам здається, що Chiliz і взагалі фан-токени спорту мають потенціал, можете інвестувати. Повертаючись до теми фан-токенів, давайте покажу монети, які виглядають найбільш перспективно. Зокрема, не в кожної збірної є свій фан-токен, тому купити, допустимо, фан-токен збірної Франції, яка виглядає одним з фаворитів, в нас не вийде. Є фан-токен збірної Аргентини, яка демонструє непогану гру на чолі з Лео Мессі, однак також є проблема схожа до монети Chiliz. За останній тиждень ми побачили досить серйозний памп, і монета зараз на локальних хаях. Тобто, зокрема, бачимо, що монета торгувалась приблизно по 5 доларів, зараз її ціна складає 7 доларів. Ну, також це можна пояснити ростом бітка, увесь ринок виріс і футбольні токени також. Те саме можна сказати про токен збірної Португалії. Як бачимо, теж відбувся досить стрімкий ріст, приблизно ті самі відсотки, і, відповідно, токен виріс. Але, знову ж таки, якщо ви вірите в ту чи іншу збірну, можна прикупити. Що стосується вже менш розпамплених токенів, є токени збірної Іспанії, які, так би мовити, бачите, не на Chiliz, але також, я думаю, напряму будуть підв'язані до результатів. Капіталізація тут вже зовсім скромна, тобто можна зайти по скромній ціні з надією на те, що до початку чемпіонату світу ми виростемо. Щось схоже є з токеном збірної Бразилії, також скромна капіталізація, трошки більше, ніж в Іспанії, але якщо ми подивимось на загальний ранг, це всього лише топ-500. Знову ж таки, бачимо, ціну сильно не пампили, але перед чемпіонатом світу, до якого залишається буквально 2 тижні, може відбутися будь-що. Не всі криптовалюти є на тих біржах, які б хотілося. Усі проекти, які я показую, можна купити на біржі Mexc. Тому, якщо вас зацікавила така можливість, переходьте на біржу.
та купуйте. Цілком можливо, що заради експерименту, задля того, щоб показати вам якийсь контент, прикуплю токени кожної з цих команд на 50 чи 100 доларів і пізніше покажу, який результат з цього всього вийшов. Ну і на завершення декілька слів про Algorand. Нагадаю, проект став офіційним партнером FIFA та безпосередньо Мундіалю в Катарі. Відповідно, величезна кількість реклами на чемпіонаті світу буде присвячена їхньому бренду. Це, безумовно, позитивно вплине на впізнаваність та, я впевнений, дасть певний імпульс ціні їхнього токену. Що стосується інвестицій в Algo в цілому, я впевнений, що навіть у відриві від чемпіонату світу інвестувати в Algo можна і навіть треба, адже це топовий блокчейн з власною мережею, і я впевнений, що в найближчому майбутньому ми отримаємо по ньому хороший профіт. З мінусів це, в принципі, те ж саме, що по Chiliz. Зараз токен непогано пропампили і ми отримали ріст практично в 50%. Якщо вас це не зупиняє, то будь ласка, якщо ви вважаєте, що вже запізно, це також має право на життя. Загалом, у мене на цьому все. Сподіваюсь, інформація була для вас цікавою та корисною. По традиції, дякую вам за те, що дивитесь цей канал, і до наступних зустрічей.